Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо кіш з куркою та грибами. Щоб приготувати тісто, нам потрібно перше перетерти борошно з маслом. Можна перетерти на такому блендері, а можна вручну на бурачній терці. За допомогою ось такого невеличкого блендера масло з борошном перетреться дуже швидко. Масло з борошном перетерте. Все пересипаємо у глибоку посудину, туди ж додаємо цукор, сіль, один жовток та сметану. Вручну замішуємо тісто. Ось так виглядає готове тісто. Ось у такій формі будемо випікати кіш. Тісто переносимо на стіл та за допомогою скалки розтачуємо. Добре розтачене тісто акуратно переносимо у форму. Тепер тісто добре притискаємо до боків форми, щоб воно гарно прилипло та набрало своєї форми. За допомогою ножа акуратно зрізаємо зайве тісто. Тепер знову притискаємо бока, щоб щільно прилипли, та тісто переносимо на тридцять хвилин у морозилку. Тісто добре замерзло. Перед тим, як ставити туди начинку, ми ставимо його випікати на десять хвилин у духовку при температурі сто сімдесят шість Цельсія або триста п'ятдесят Фаренгейт. А тим часом приготуємо начинку. Яйця перемішуємо разом з вершками. Тепер додаємо борошно та гарно все перемішуємо. При кінці додаємо щіпку сухого часника. Легко пропечене тісто витягаємо з духовки. На поверхню гарно викладаємо зварене порізане куряче м'ясо або консервоване куряче м'ясо. Все присипаємо сиром моцарелла або сиром, який вам до вподоби. Заливаємо рідиною, яку ми замішали, а на поверхню викладаємо нарізані гриби. Тепер ще раз будемо випікати сорок п'ять хвилин при температурі сто сімдесят шість Цельсія або триста п'ятдесят Фаренгейт. Кіш гарно пропікся, тепер йому треба остигнути у формі хоча б десять хвилин. Тепер його легко можна витягнути із форми та не пошкодити. Хрустка пісочна шкоринка та смачна куряча начинка добре смакує як на сніданок, так і на вечерю. Спробуйте приготувати такий смачний та легкий кіш з курки та грибами. Смакуйте!